ІСУСОВА МОЛИТВА як найпотужніша зброя в світі. Років двадцять тому я мав досвід спілкування з одним молодим чоловіком, парафіянином Києво-Печерської лаври, який мені розказав наступне про себе, що в юності він цікавився, захоплювався езотерикою і магією, і все хотів собі розвинути паранормальні здібності, щоб вражати оточуючих, і завдяки розширенню свідомості зайняти високе соціальне положення в суспільстві. І ось він практикував йогу, з'єднуючи і фізичну, і духовну практику. І от він розкаже, що якось на путі самодовершеності йому попалася книга про Ісусову молитву. Він був вражений досягненням православних святих, їх чудесами, і от став він поступово творити Ісусову молитву і почав шукати сердечне місце, тобто примусово зводити розум в сердечне місце. Молодий чоловік мені говорив, що я повторював молитву Ісусову безперервно, але ні образ свого життя не міняв, не ходив до сповіді, не ходив до причастя. Пристрасті житейські вирували, каже, в мені, і я не вважав потрібним їх викорінювати. Поступово, каже він, я відчув, що серце в мене горить, і все тіло палає. На мене став нападати сильний гнів на своїх ближніх. Я став на них кидатися, похідь до жіноцтва зривала мені дах, і я почав впадати, як кажуть, у всі тяжкі гріхи. В мене вселився біс, який почав мене мучити і кидати до підлоги. Він продовжував і говорив, що все закінчилося у нього психлікарнею. Його посадили на пігулки. Тепер, каже, я перестав молитися так вперто Ісусовою молитвою. Я розумію, що я шукав не Бога, не спасіння душі в молитві, не безкорисного спілкування з Ісусом Христом. Я шукав екстазів, екстатичного стану і надлюдської сили, яку мені, як здавалося, може дати ця молитва з іменем Ісуса Христа. Мене часто зараз мучить нудьга, біс не дає мені спокою по ночах. Я, звичайно, прийшов до каяття, але ви собі, отче, не можете уявити, як я страждаю. Ось таке свідчення я почув від однієї віруючої людини. Зустрів я ще одного, такого юнака, вже семінариста, точнісінько з подібною історією, який старався читати цю молитву без благословіння і керівництва, задля здобуття тільки зовнішнього ефекту, ейфорії від молитви. Його доля була ще гірша. Він взагалі втратив розум і роками не виходив з домівки.
Оце я навів приклади фанатизму, коли засіб стає ціллю, це фанатизм. Коли людина молиться не для того, щоб з'єднатися з Ісусом Христом, очистивши своє серце молитвою, обожитися, Дух, Дух Святий стяжати, коли не Царство Божого шукає людина і правди Його, а шукає в молитві розвиток екстрасенсорних здібностей, шукає блаженного стану. Всі ті, хто приходять до церкви, починають молитися, щоб позбавитися порчі, зняти вінець безбраччя, одужати від хвороб. Їх всіх можна назвати фанатиками, бо їм Христос не потрібен. Не Він їх радість і насолода, не Він їх герой. Вони тільки хотять ним скористатися, щоб застерегти себе в цьому житті від негараздів, покращити свій добробут. Не плекають вони в серці любов до Ісуса Христа. Як тривога, так до Бога, а як по тривозі, так і по Бозі. Христос – це ж ціль, це зміст нашого життя, це двері в Царство Небесне. Хто через них війде, той спасеться. Ісус Христос повчав своїх учнів, що те, що виходить із серця, може осквернити людину, якщо воно дасть йому волю, бо з серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, перелюбства, крадіжки, лжесвідчення, хуління. Оце оскверняє людину. Святий Макарій Єгипетський, порівнюючи зосередження розуму в серці з зосередженням зіниці в оці, каже: сама зіниця при всій своїй дрібниці є найважливішим елементом в оці, тому що вона бачить небо і зірки. Так і розум, коли знаходиться в серці, хоч серце – це малий сосуд, там є і змії, там є леви, там є отруєні звірі, там усі скарби пороку, але там також і Бог, там ангели, там життя, там царство, там світло і апостоли, там скарб благодаті, там є все. Серце вбирає все, чим його годують під час земного життя, і розподіляє по полицях. Краще йде в світлі кімнати, гірше в серцеві подвальні приміщення. Святий Ігнатій Брянчанінов, згідно з вченням отців ісихастів, вважав, що святая святих людини або серцеве місце перебуває у верхній частині серця, трохи вище лівого сосця. Спочатку розум, що спрямовується в цю точку, там зустріне темряву і холодність. Але потім, після завзятого моління, побачить себе світлим, виконаним ведення і міркування. Розум відчує доброго Бога і насолодиться ним.
Молитва – це зброя серцевого розуму, справжня свобода у пануванні духу над тілом. Розум може утворюватися без серця, а серце без розуму. Існують односторонні, безрозсудні серця і безсердечні уми, казав Гегель. Сам Христос перебуває у серці, де розум назавжди залишає своє невігластво, лінощі і прив'язаність до світу, просвічуючись божественною любов'ю і мудрістю. Серце є місцем, де перебуває божественна мудрість, і де від поганих думок не залишається навіть тіні. Розум зводиться за допомогою покаянної молитви Ісусової в серце і перебуває в ньому з благодаттю завжди. У благодатному серці немає жодних складнощів, і суть цього стану дуже проста і ясна, як в немовля. Всі чесноти зберігаються там, як божественний дар. Божественний дар розуму, що повернувся з країни гріха і забуття до рідного дому, до батька. Там усуваються всі помилки і всі уявні пута. Цар царів Ісус Христос сидить у храмі серця день і ніч, коли людина входить до храму, омившись і очистившись від усіх помислів. Він зустрічає з розпростертими обіймами і садить поруч із собою на трон духовного споглядання, де відбувається перетворення очищеного розуму і з'єднання його з Христом. Розум стає ясним та чистим. Розум, одягнений у молитву, залишивши земні помисли, приходить до серця, але воно закрите. Розум у здивуванні починає стукати молитвою в двері серця, стукає терпляче, чекає, знов стукає, але відповіді немає. І розум сумний відходить від дверей серця, недопущений постати перед найголовнішим органом людини. Чому? А тому, що Дух не прийшов на допомогу. Дух Всесвятий, що відновлює поєднання розуму, серця і тіла, які розірвані падінням людини. Без всемогутньої допомоги Духа марні всі зусилля людини. Очистившись сповіданням гріхів, покаючись, можна підійти до дверей серця знову, яке відкриється милістю і благодаттю Спасителя. При кожній гарячій молитві, при кожній добрій справі відчувається тихе віяння Святого Духа в серці людини. І тоді люди стають мирними, тихими, лагідними, мовчазними, перестають засуджувати і розголошувати чужі гріхи.
І через цю благодатну зміну духа людини ми дізнаємося, що Святий Дух перебуває з ним. Потрібна велика праця очищення людських сердець від усякої гріховності, нечистоти, від пристрастей та пожадливостей. І тоді все більше і більше відкриватиметься явно всередині людей Царство Боже. Якщо така повсякденна праця очищення сердець людських буде основним, найважливішим завданням життя, якщо повсякденним потребам тіла будемо тільки по потребі приділяти малий час, то тоді й сама смерть буде для нас не страшною, а глибоко радісною подією, бо вона буде переходом у життя вічне. Святі отці церкви кажуть, настає момент перед останньою межею, коли кожен із нас згадує про Бога. Тому в залежності від вчинків людина в момент смерті згадує про те, чим найбільше цікавилась протягом життя. В щасті і горі людина шукає притулку у Бога, і в момент смерті, пам'ятаючи про Господа, вона йде до Нього. Тільки Божа благодать здатна змінити серце людини. Цар Саул відразу після помазання його на царство Самуїлом повністю перетворився. Як скоро Саул звернувся, щоб піти від Самуїла, Бог дав йому інше серце, і збулися всі ті ознаки того дня. Він, сповнений благодаті Святого Духа, через таїнство помазання став пророкувати разом з іншими пророками на превеликий подив тих, хто його знав. Душа тісно пов'язана з тілом. Через тіло вона освячується або оскверняється. Апостол Павло говорить: бігайте розпусти. Всякий гріх, який людина робить, вона робить його поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Навіть одяг такої людини носить у собі заразу гріха. Викривайте ж із страхом, гребуючи навіть одягом, що оскверняється плоттю. І якщо дотик до одягу людини, зараженого пристрастями, може осквернити, то що говорити про найголовніший орган – пересаджене серце? Нічого в світі не відбувається всупереч волі Божій. Для людей досконалою правдою має бути воля Божа. Найвищою мудрістю має бути добровільне і спокійне наслідування вказівок божественної волі та Божого промислу. Чого хоче Бог, того хочу і я. А чого Він не хоче, того і я не хочу.
Бог не посилає нам хвороби, хвороби посилає нам життя, пронизаний злом світ. А Бог робить так, підставляючи нам руки, що ці хвороби, по-перше, можуть бути зцілені, а по-друге, вони можуть мати якусь користь для нас. Якщо людина ходить у храм лише тоді, коли в неї щось трапляється неприємне, то виходить, що у Бога вона сама просить скорботи. Людина ніби каже: Господи, поки не даси скорботи, я до тебе не прийду. Як сама молитва може зцілити? Багато людей вважають, що молитва – це заклинання, чарівні слова, але це не так. Необхідно повнотою своєї віри і всього свого існування волати до Бога. Тоді, звичайно, він не залишиться непочутим. Тоді молитва буде спасительною. Безчисленні плоди сердечної Ісусової молитви. І блаженна, тричі блаженна та душа, що таємно чинить святу молитву. Той, хто молиться таємно та істинно в скарбниці свого серця, розмовляючи таким чином з Ісусом Христом, за таємну працю тут на землі отримає видиму нагороду від Небесного Отця. А також в день майбутнього суду, де стануть відомими всі таємні діяння людини. У наші дні, як у святих монастирях, так і серед християн, що живуть у світі, знайдуться багато хто творить святу Ісусову молитву, знаходячи з її допомогою страх Божий, смирення і тишу. Багато хто з них очищає свою душу і серце сльозами страху Божого і перш за все Божої любові. Святі отці заповідали нам без перестанку молитися, чи їсть, чи п'є, чи сидить удома, чи подорожує, чи інше, що робить людина, без перестанку треба волати: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Щоб це поминання імені Господа нашого Ісуса Христа подразнювало боротьбу проти дьявола. Поминання це має привести в рух змія, і це поминання має упокорити його. Поминання це може викрити те, що живе в нас. Поминання це може спонукати всю силу ворожнечу в серці, і поминання може перемогти і викорінити її помалу. Ім'я Господа Ісуса Христа, сходячи в глибину серця, там, де змій, який тримає в пащі нашу душу, оживляє душу, вбиває змія і спасає нашу душу.
Безперестанне поминання ім'я Господа Ісуса поглинає серце, і Господь поглинає серце, і буває два в один. Втім, справа це не є справа одного дня або двох, але багато років і довгого часу. Бо великий потрібен подвиг і багаторічний, поки ворог не вийде із серця. Коли неосвічений розум пригнічують життєві негаразди, страхи не дають підняти голову до неба, він знаходить біль і полегшення і допомогу в молитві, яка в благодаті зміцнить його і очистить, стане легкою, буде йти вільно. Коли вже розум не чіпляється за минуле і вислизають речі світу, навіть лінива людина опанує уважну молитву. Розум її перетворюється настільки, що божественна благодать сходить в глибини серця. У бадьорості і радості людина співає хвалу Богу, який визволив її від гріховної темряви. Амінь.